Дарі полетіли над бедлотою. Об'ясніть мені, пожалуйста. Є в країні війна, тривога. Какого хрена ці вертольоти тут шарайовляться? Кожне утро по два вертольоти. Ні, я розумію, закон, як дійшло, один де удари, там і вийшло. Тобто для нас закон существує, для них не существує. Тобто, виходить, що так, я розумію, кожен день отут мимо літає два вертольоти. Відже ми з вами прекрасно розуміємо, що кому треба, обов'язково знайдеться якась криса, яка здасть э, позицію, скажімо так, траєкторію конкретного польоту вертольотів. Ладно, я ясня, ніхто не розуміє, де це. Ну і знайдеться та криса, яка скаже. Э, что каждое утро так это время по такому-то маршруту пролетают два вертолёта. Нахрена хрена вы э е, используете воздушное пространство для своей для для комфорта своей жопы? Если в стране немає війни, тоді не вмикайте тривогу, і скоки война закінчилась, літаємо. І Борисполь аеропорт, Нахрена хрена ви сейчас відкриваєте аеропорт Бориспіль? Нахрена хрена ви відкриваєте е, конкретно красну точку для э е, нових прильотів. Ну от об'ясніть мені, коли ви почнете дійствувати в інтересах держави, не в інтересах Москви, Кремля і Расистів, а в інтересах держави. Коли ви почнете переслідувати сепаратистів, а не патріотів? Коли ви почнете переслідувати е, ригів, а не військових, корупціонерів, а не захисників? Коли. Чого ви все время проти нас, проти нас, проти нас, проти людей робите закони? виступаєте проти нас, переслідуєте нас. Коли ви почнете свій народ любити, вважати, читайтеся за своїм народом. Коли ви перестанете життя ділити на бидло і на своє, то для бидла закони і умови, а це для нас е, немає нічого. Подивіться, що время ковіда. Е, одним все другим нічого. Маленьким предпринимателям бігали, рот, закривали, штрафи виписували за ковід, а своєму підарасу е, тривилки і вілюр розіршали торгувати у ресторані. Людей виганяли в масках, заганяли, штрафували за розстояння, штрафували за все. А самі суки шара йобилися. для вас, ковіда не було. Коли ви перестанете нас ділити на бидло і на вас, еліту грьобану, ми не в Індії. Тут на касти не поділиш.